Дедалі більше німців вважають, що країна досягла межі, а кожен четвертий мігрант і сам задумується, чи варто залишитися в Німеччині. Причини, через які навіть успішні професіонали думають про від'їзд, частково можна усунути на політичному рівні. Представниця Федерального агентства з праці Ванеса Ахуя, фамілія так собі, вказує на необхідність реформ, аби утримати іноземні таланти в країні. Якщо німецький ринок праці і надалі має нормально функціонувати, нам потрібні фахівці та робітники з третіх країн, констатує Ванеса. Для цього слід рішуче скоротити бюрократію, упровадити цифрові рішення, спростити процедури визнання кваліфікації, а також забезпечити широке й щире прийняття іммігрантів у суспільство. Фактично йдеться про ті самі кроки, які підтримує громадськість: менше паперової тяганини, швидша інтеграція в роботу та позитивний клімат, аби іммігранти відчували себе бажаними.